Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: одному багатому чоловікові добре зародила нива. І мислив він собі, кажучи: що мені робити? Не маю де зібрати урожай мій. І сказав: ось що я зроблю: розберу мої стодоли і більші збудую, і зберу тоді все збіжжя моє і добра мої. І скажу душі моїй: душе, маєш багато дібр, зложених на багато літ. Спочивай, їж, пий і веселися. Сказав же йому Бог: безумний, в цю ніч зажадають від тебе душу твою, а те, що ти наготовив, кому буде? Отак воно з тим, хто для себе збирає, а не в Бога багатіє.